Вже декілька років у Хмельницькому працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. Команда фахівців допомагає особам, які постраждали від насильства в сім'ї.
Відповідно до нашого положення ми надаємо послуги консультування, інформування і кризового та екстреного втручання. На кожен виїзд виїжджає фахівець із соціальної роботи та практичний психолог.
Мобільна бригада допоможе не тільки врятуватись від домашнього кривдника, а й надасть юридичну підтримку. Окрім цього, є можливість розміститися у кризовій кімнаті незалежно від часу доби.
За потреби видаємо направлення на вторинну безоплатну правову допомогу, а також обговорюємо або складаємо в письмовому вигляді план безпеки. Якщо на момент нашого візиту постраждала особа перебуває в високому рівні небезпеки, ми пропонуємо поселення в кризову кімнату. Там може перебувати, до прикладу, жінка з дітьми, не тільки одна сама жінка. Там є комфортні умови, є все необхідне для проживання, санузел, облаштовані спальні місця, наявна там постільна білизна, рушники.
Від початку року мобільна бригада здійснила майже чотири сотні виїздів. У сімдесяти випадках насилля застосовувалося до дітей. Фахівці наголошують, терпіти тирана в жодному разі не потрібно, адже наслідки можуть бути різні. Тож, якщо ви або ваші знайомі страждають від домашнього насильства, варто викликати відповідні служби.